За вот это. А я плачу ежемесячно салон
Відбувається знесення зелених насаджень відповідно до дозвільних документів. А мешканці будинку і інші люди, які нема чого робити, зібралися і чинять перепони законним діям.
Плюють на ці документи. Розпорядженням мера міста Києва на знесення цих зелених насаджень.
Дана земельна ділянка є.
Ця земельна ділянка викуплена у власність, але всій державі жодні закони, жодні документи не мають ніякого значення.
Люди уверены, что они эту территорию оплачивали на протяжении всего.
Они ошибаются, они ошибаются.
Ну, если им так человек говорит, или они так думают. Нет.
Оце наша прибудинкова 4 тисячі квадратних метрів.
Даже у человека институт прессы нет.
А як же воно може бути їхнє, якщо ми платимо за неї?
На цій ділянці приватні підприємці, начебто маючи дозвіл власності, знищують останні дерева на цьому шматочку землі. На цій території планується зведення бізнес-центру чергового багатоповерхового. І отак злочинно поступили по відношенню до зелених насаджень. Значить, ми сподіваємося, що зараз все ж таки отримаємо документи, яким чином їм вдалося отримати відповідні дозволи. Чи дійсно громада не впливає на рішення нашої ради будь-якої? І з чим пов'язано взагалі такі злочинні дії підприємців?